У нас Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, вже на зв'язку. Пані Наталія, вітаємо вас сьогодні.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, так, пані Наталія, перше питання, знаєте, так, я думаю, що я зараз озвучу питання всіх українців. А чого так холодно? І так раптово?
Ну, не зовсім раптово, тому що в нас все ж таки вже середина осені, і це такі погодні умови, такі температурні показники загалом відповідають нормі жовтня, але, ну, дійсно, ми трошки вже звикли, що останні роки в нас все частіше ось холодний період, він дещо вище кліматичних норм, і тому періоди такі тепла затягуються. Але е, ну, не розслабляємося, тому що на вихідних в нас буде проходження атмосферного фронту, е, навіть утворення циклону над північно-східною частиною України, і, відповідно, в нас від завтра у більшості регіонів очікуємо такі дощі. Ну, завтра вони ще такого невеликого, невеликої інтенсивності, а ось в неділю вже у більшості регіонів будемо очікувати дощову погоду від невеликих до помірних. В Карпатах з мокрим снігом, і подекуди навіть мокрий сніг може пролітати, тільки пролітати по західних та північних областях. Ні про які утворення снігового покриву на рівнинних територіях мова не йде, тому що денні максимуми хоч і знизяться в неділю і становитимуть плюс чотири, плюс десять, але все одно будуть плюсовими. Тому поки що так. А по південному сходу навіть там трошечки вищі значення, там до плюс тринадцяти буде прогріватися приземний шар повітря. В понеділок вже цей циклон буде відходити у східному напрямку, і вночі над західними областями вже будуть прояснення. І ось за рахунок того, що будуть прояснення, а перед цим на територію України зайде прохолодна повітряна маса, то, відповідно, в західних областях ніч на понеділок очікуємо заморозки у повітрі нуль цілих п'ять десятих градусів, тобто е, така прохолодна буде ніч з від'ємними подекуди значеннями цієї температури. Це означає, що е, ну, це небезпечно, якщо може бути зниження температурних показників за рахунок того, що деякі рослини ще продовжують свою вегетацію і не відбувся перехід по території України через плюс п'ять градусів середньодобової температури стабільний, тобто в нас ще така неглибока осінь і, відповідно, вегетація подекуди є, ну, продовжується, скажімо так. Тому це явище зниження температури може бути небезпечним. Ніч на вівторок також ще може бути прохолодною в багатьох регіонах, плюс один, плюс сім. Подекуди можуть бути заморозки, уточнення будуть вже найближчим часом, в яких саме регіонах, але надалі, вже починаючи з двадцять другого числа, Е, Дещо зміняться повітряні потоки, вже в-, буде не північна складова переважати, а додасться південна, тобто з південних широт, е, буде надходити повітря і трошки підвищаться показники. І починаючи там з двадцять третього числа вже значення температури вночі будуть плюс три, плюс десять, а денні максимуми в межах дев'ять-п'ятнадцять градусів. А ось по південних і подекуди західних областях стовпчики термометрів подекуди можуть піднятися до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів, але це, звичайно, нетривалий період, і все одно в цей час з двадцять третього по двадцять сьоме, е, також можуть бути дощі, тобто це не повноцінний вплив такого потужного антициклону, ні, такого не буде. Все одно буде більш така мінлива погода, але більш тепла повітряна маса.
Пані Наталя, ми щороку відстежуємо повідомлення у соцмережах про перший сніг, та, і він щоразу виявляється для нас неочікуваним. І, звісно ж, коли йдеться про Говерлу або інші гори у наших українських Карпатах, ну, це логічно, та, чим вище, тим більше шансу, що через низьку температуру сніг там з'явиться. Коли говорити про загальноукраїнську тенденцію по містах, населених пунктах, коли ми побачимо зранку той самий сніг перший, чи є передумови для того вже зараз, найближчим часом?
Ну, найближчим часом таких передумов, що утворився десь сніговий покрив і там затримався надовго, таких передумов немає. Ось єдине, що під час проходження атмосферного фронту і, е, циклону, який, в якому буде знаходитися цей атмосферний фронт впродовж, е, дев'ятнадцятого, ну, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого чисел, е, то подекуди по західних і північних може разом з дощем бути оця змішана фаза опадів. Але, ну, поки що вона затримуватися на поверхнях не буде, і це буде досить, е, локально, якщо навіть десь буде проявлятися, все ж таки в своїй більшості ми очікуємо на рідку фазу опадів, тобто, е, дощі осіннього характеру.
Дощі. Угу. Наостанок, я розумію, що і геополітична ситуація ламається, і клімат ламається, і все, напевно, що не без участі тварини під назвою людина, та, але все ж таки, чи можете ви з точки зору своєї професії передбачити і вже зараз сказати про те, якою буде зима? Можливо, вже тенденція якась проглядається, і це буде дійсно зима-зима, а не так, як минулих кілька зим, коли, слава Богу, для нас, українців, було не так холодно.
Е, так, дійсно, тенденція останніх років складається наступним чином, що в нас зимовий період дедалі частіше вище кліматичної норми, е, відповідно, в нас не утворюється там тривалий сніговий покрив і значення температури дещо вище. Е, поки що на саме зимовий період, то, е, більш такі практичні показники і тенденції можна буде озвучувати в кінці листопада. Це фахівці будуть готувати на базі аналізу світових центрів, ну і, звичайно, на базі аналізу, е, українських досліджень. Але щодо листопада, то можемо сказати, ось буквально на днях, е, після двадцять п'ятого числа буде опублікований прогноз на листопад, тобто на місяць, і очікуємо, що е, він може бути трошки вище кліматичної норми. Наскільки, по яких регіонах це буде ще уточнюватися, але наразі бачимо, що у нас третя декада жовтня буде дещо тепліше у порівнянні з першою та другою. І, в принципі, в таких десь приблизно, е, температурних режимах будемо заходити і в листопад.
Дякуємо дуже, пані Наталя, за ваш прогноз.